Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і в цьому вже третьому відео про Power Query ми приєднаємо новий файл до нашого Excel і попрацюємо з колонками та фільтрами. Починаємо. Сьогодні я шукаю дані, що відображають рейтинг закладів вищої освіти. Саме тому я на сайті одного з таких міжнародних центрів оцінювання. Як можемо бачити, близько 20 тисячам університетів було надано рейтинг міжнародний. І перед нами таблиця, що містить топ 2000 університетів світу. Ці дані доступні в CSV форматі, посилання для завантаження під відео. І ми переходимо до імпорту даних в наш Excel файл. Завантажили файл, переходимо до закладки «Дані» і шукаємо імпорт з файлу текстового формату. Знаходимо необхідний файл. Так виглядає звичайний CSV файл, це текстовий файл, в якому дані розділені комою, дуже популярний формат даних в аналітиці, і імпортуємо його в Excel. Бачимо, що дані виглядають адекватно, обираємо «Трансформувати дані». Нагадаю, що ми знаходимося в режимі редагування запитів, ми жодним чином не впливаємо на джерело інформації, при цьому перед тим, як імпортувати дані в Excel, можемо їх дещо змінити. І сьогодні я хочу показати, як працювати з колонками в такому редакторі. Почати я пропоную з видалення непотрібних для подальшої роботи колонок. Ми можемо обрати таку колонку і знайти опцію видалення, клікнувши правою кнопкою миші. Інший спосіб навести лад в колонках – це обрати необхідні колонки та видалити інші необрані колонки, залишивши тільки ті, які я обрав. Нагадаю, що ми завжди можемо повернутися на крок назад і ще раз назад, для того, щоб повернутися в попередній стан. Тепер поговоримо про якість отриманої інформації. Зелена стрічка під назвою кожної колонки свідчить про те, що в даних немає помилок та всі клітинки в межах колонки заповнені інформацією. Інший варіант візуалізації якості отриманої інформації доступний на закладці View, обравши опцію «Якість колонки». Тепер ми бачимо відсотковий розподіл валідних даних, даних з помилками та пустих клітинок в межах кожної колонки. Слід пам'ятати, що ця візуалізація стосується лише тисячі значень в межах колонки. Знаючи, що наша таблиця містить 2000 записів, ми не можемо, на жаль, оцінити якість даних з використанням такої функції. Нагадаю з попереднього відео, що ми можемо впливати на тип даних, що відображається в колонках, незважаючи на те, що Power Query автоматично визначає тип даних, про що свідчить записаний крок у відповідному полі. Але я дивлюся на колонку Education Rank і бачу, що на відміну від National Rank, це текстовий формат даних. Можемо змінити. Клікаю на іконку, обираю числовий формат. Так, я хочу записати це як новий крок. Крок записано, бачимо, що Power Query зіткнувся з проблемою. І я навіть бачу першу помилку. Обираю цю клітинку і виявляється, що Power Query не може конвертувати прочерк в числовий формат. Таке трапляється дуже часто, і ми ще будемо вчитися працювати з такими помилками. А наразі продовжимо працювати з колонками, відкриваючи можливості фільтрації даних. Я йду до колонки «Локація», І відкриваю фільтр. Все виглядає як в звичайному Excel файлі. Я можу бачити всі значення, що наводяться в межах колонки. Є попередження, що перелік не містить всіх значень, але я можу дозавантажити перелік країн. Тепер я можу обирати або прибирати країни для подальшого аналізу, можу використовувати текстові фільтри, можу впроваджувати сортування даних або скористатися можливістю обрати конкретну країну. Ми бачимо, що відразу 6 вищих навчальних закладів України потрапили в світовий рейтинг ТОП 2000 закладів вищої освіти. Повернутися назад я можу видаленням відповідного кроку, записаного в полі. Також в межах огляду основних можливостей роботи з колонками я хочу показати одну вкрай важливу функцію. Це розділення даних, що містяться в одній колонці. Залишаємося в межах колонки Location і шукаємо таку можливість на домашній закладці розділення колонок, наприклад, по значенню розділювача. Розділювачем може бути пробіл. Я погоджуюся з таким налаштуванням і бачу, як моя колонка розділилася на дві Location 1, Location 2. На прикладі United Kingdom бачимо, як працює розділення в дії. Але враховуючи те, що наразі це не має жодного сенсу, я відміняю цей крок. І попередній. Окрім видалення і розділення колонок, ми можемо ще додавати власні колонки з нашими власними обчислюваннями або іншими необхідними даними. Для цього є окрема закладка «Додати колонку». Цю тему ми розглянемо в окремому відео. А на сьогодні все. Я вам дуже вдячний за ваш час і до зустрічі!